Українське Незалежне Радіо.
Доброго всім дня, доброго вечора, хто там коли слухає ефір. Вітаю вас з початком кінця літа. І в сьогоднішньому такому ефірі поговоримо про основні якісь новини, які відбуваються, основні напрямки новин, які відбуваються в транспортній індустрії. Напевно, найбільшою подією за такою різкою подією за останніх декілька днів стало відхилення Верховним судом Сполучених Штатів Америки розгляду справи Асоціації перевізників Каліфорнії проти штату Каліфорнія, які у справі так званого Assembly Bill No. 5, AB5 закону, про який всі говорять, який впроваджує специфічний ABC такий трьохповерховий тест для визначення, чи людина насправді є independent contractor, чи не є independent contractor. Чому це важливо для нашої індустрії? Всі розумієте, практично більшість, 95% водіїв працюють на, як, скажімо так, independent contractor, у кожного є своя компанія, в кожного є свої, кожен собі планує свої витрати і податки так, як йому виходить. Що це значить для каліфорнійських водіїв, що це значить для водіїв в Сполучених Штатах загалом? Значить, до цього моменту існувала загальна практика, загальне визначення для загальні правила визначення, чи людина, чи певний працівник, група працівників є контракторами, чи вони мають бути найманими працівниками. І, скажімо так, навколо цього можна було трошки танцювати. Кожен з цим грався як міг, як хотів, як кому получалося. Були відповідні судові справи проти компаній і в Іллінойсі, які носили більш такий колекторський характер зі сторони юристів, які цим займалися, але тим не менше. В Каліфорнії відбулося це більш сплановано. В Каліфорнії почалась історія спочатку тоді, коли Uber і Lyft захотіли трошки знизити, збільшили відсоток на свої послуги, відсоток, який вони знімають з рейту за перевезення. І також це водії, які працюють на Uber і Lyft, масово захотіли так звані бенефіти. Наскільки я розумію. Також справа була навколо однієї транспортної компанії, яку показово В справі цього закону показово покарали за те, що вона помилково класифікувала своїх працівників як незалежних контракторів. Зараз тест для визначення, чи людина є контрактором, чи вона не є контрактором, <clears throat> виглядатиме таким чином, як мінімум в Каліфорнії. І це вже діє з 2019 року для всіх індустрій. Для транспортної індустрії це почало діяти зараз, тому як сила дії цього закону не розповсюджувалась на транспортну індустрію, тому що саме завдяки Каліфорнійській асоціації перевізників, яка подала в суд на штат Каліфорнія, вони якби цим самим затримали прийняття цього вступу цього закону в дію, власне, в транспортній індустрії. Але зараз трьохповерховий тест, трьохрівневий тест, трьохкроковий тест, тест з трьох частин, як хочете називайте, американці називають ABC-тест, який полягає в трьох питаннях. ABC-тест полягає в трьох питаннях, якщо всі три або хоча б два, якщо всі три, скажімо так, я зараз от прям відкрию, в живому режимі відкрию цю статтю, присвячену цьому ABC-тесту на сайті Employment Department State of California. І ABC-тест означає, що працівник визнається найманим працівником, so a worker is considered an employee, і не independent контрактором, якщо тільки ці три, якщо він, тобто ти можеш бути контрактором, якщо ти відповідаєш всім трьом пунктам, які тут нижче написані. Перше. Особа є незалежною від наймаючої організації у справі виконання своєї роботи під контрактом, а саме темпу продуктивності роботи, як такої, як факт. В різних статтях це описують також як тлумачення, тобто ти маєш можливість керувати тим, коли, як, і якими інструментами і так далі ти виконуєш свою роботу, виконуєш те, що ти виконуєш. Другий пункт. Особа виконує роботу поза, яка не стосується, яка знаходиться поза сферою основного бізнесу наймаючої компанії. До цього ми вернемося через декілька секунд. І третє, Особа незалежно, the person is routinely doing work in an independently established trade, occupation or business that is the same as the work being requested and performed. Тобто людина знаходиться собі в своїй індустрії окремій і сама собі робить там бізнес. Тобто особа є сама по собі незалежним бізнесом. Повторимося, перший пункт. Особа сама вирішує, що і як робить, є незалежним бізнесом і займається бізнесом поза індустрією, в якій залучена компанія, яка її наймає. От давайте подивимось на <clears throat> водія вантажівки. Водій вантажівки. Диспетчер йому каже, куди їхати, де йому бути. Він їде на машині компанії. І в більшості випадків нічого, крім відкритої компанії, як такої юридичної особи, в нього немає. І він чи вона займається перевезеннями. Тобто є транспортна компанія, яка займається перевезеннями, так? Це є транспортна компанія, і він, якби, власне, займається перевезеннями. Так? Він independent contractor, скоріш за все, при реєстрації в податковій службі він реєструвався як перевізник, як транспортна компанія. Тобто, скажімо, хто такий незалежний контрактор? Як можна дати визначення дійсно по праву незалежному контрактору? Особа, яка ремонтує кондиціонери і приїжджає в транспортну компанію для того, щоб зремонтувати кондиціонер, це незалежний контрактор. Це окремий бізнес. Він сам знає, що йому робити, ви йому не будете казати, як йому ремонтувати кондиціонери. І це транспортна компанія наймає майстра по кондиціонерах. Щодо водія, звичайно ж, в цьому тесті водій повинен бути працювати по формі W2, і таким чином знімається питання про те, чи він там контрактор, чи не контрактор. Але найбільша небезпека цього закону в тому, що якщо ми говоримо про людину, яка просто водить траки, водія і owner-оператора, в якого є свій MCDOT, який має якийсь Юра, який там має 2, 3, 4 траки, які є повноцінною собі траковою компанією, між ними є проміжна ланка. Це є хтось, якийсь, скажімо, Володя, який просто має трак і працює під Під компанією, в якого збоку на його траку намальована наклейка, наклеєна наклейка якоїсь іншої компанії. Тобто це водій з власним траком. І давайте зараз ми говоримо строго про Каліфорнію. В Каліфорнії кожен другий араб, кожен третій індус, купа українців російськомовного населення мають свій транспорт. Вони до цього йшли, вони до цього працювали, це була їхня ціль для того, щоб можна було працювати локально, для того, щоб можна було мати більше свободи, робити, що ти хочеш. І тепер, згідно оцих трьох правил, не може являтися незалежним контрактором. Тобто ти з своїм траком, працюючи під чиюсь компанію, не можеш являтися незалежним контрактором. Відкривай свій MCDOT, працюй з брокерами, тоді ти можеш займатися своєю справою. В справі з брокерами простіше, тому що брокер не займається перевезеннями. Брокер займається наданням логістичних послуг, а не транспортних. Транспортні послуги – це послуги з перевезення, логістичні – з організації перевезення. Це є дві різні речі. В чому небезпека, мої дорогі українці? Небезпека в тому, що все, що відбувається в Каліфорнії прогресивні демократи керують штатом, скажімо так, якщо в загальному, тут можна навколо цього ще сперечатись довго. Але Каліфорнія, Нью-Йорк, Вашингтон, Орегон, Іллінойс – це є штати, якими керують демократи. І, скажімо так, питання часу, коли цей закон буде імплементовано там, питання часу, коли цей закон буде імплементовано в інших штатах, в тому числі і в нашому з вами рідному штаті Іллінойс. От. І я розумію, що так, доки цей закон і доки, скажімо так, варіанти обходу цього закону дійдуть до Іллінойщини, то ще пройде не один рік. Але, тим не менше, я вважаю, що власникам транспортних компаній, особливо тих транспортних компаній, які мають частинки свого бізнесу в Каліфорнії або орієнтуються на розширення, варто сприймати це як дзвіночок до того, що все-таки приходить кінець епохи дерегуляції транспортної індустрії.
Я нагадаю, що до певного, скажімо так, до певного часу, до епохи другого терміну Рейгана, транспортна індустрія в США була важко регульована, але зростаючий попит на транспортні послуги вимагав іншого підходу, тому відбулася свого роду дерегуляція, я не буду вдаватися в деталі, після якої в кінці 80-х, через 90-ті і 2000-ні роки транспортна індустрія, сам, власне, індустрія дорожнього транспорту виросла до тих розмірів, яких вона була зараз. Можете прослідкувати буквально за ростом кількості населення Сполучених Штатів Америки. Це прямо відображає ріст економіки в форматі плюс 5 років, і можете зрозуміти, що я маю на увазі тоді. В Іллінойсі вже відбуваються судові справи в цьому питанні. Я є учасником однієї з таких судових справ зараз. Буквально з середини маю можливість спостерігати, як проводяться, які питання задають адвокати, з яким вони ставленням підходять і як вирішуються ці справи. Гроші йдуть на це немалі, як на самий процес, так і на вирішення цих питань. Декілька компаній, про які мені відомо, вже постраждали, скажімо так, з цієї сторони. І це ще ми не маємо в силі подібного закону. AB5 Bill. От така от у нас тема. З огляду на те, що більшість переглядів цих ефірів, я бачу, відбуваються далеко за межами самого ефіру, пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть коментарі до ефіру, пишіть, відзначайте мою сторінку. Будемо обговорювати. Хто має мій номер телефону, дзвоніть, можна, варто, я думаю, варто обговорювати це питання. Якимсь чином готуватись до впровадження таких речей через декілька років. Або навіть дуже швидко. Ніхто не знає. Перейдемо до більш якихось, скажімо так, відокремлених і, можливо, відокремлені від цього новин. Скажімо так, перехідну тему вам закину. Близько 30 Тікетів і трьох попереджень було видано працівниками дорожньої поліції штату Іллінойс з використанням транспорту однієї з транспортних компаній, яка перебуває в Іллінойсі, Nussbaum Transportation. Що вони зробили? Вони зробили таку щорічну акцію, коли компанія надає свої транспортні засоби для того, щоб офіцер, сидячи в кабіні трака, міг краще побачити, хто пристьобнутий, хто не пристьобнутий, хто користується телефоном, хто не користується телефоном, хто пропускає людей, хто не пропускає. Ну, одне діло, коли перед тобою їде Ford Explorer з відповідними знаками, ти собі там нічого не дозволяєш робити. А от коли ти там трак навколо тебе, то його і там і підрізати можна, і так далі. Відповідно, 6 перевищень швидкості. 16 випадків відволікання людей на якісь інші речі при водінні. Один ticket за невикористання ременя безпеки. От. Близько 30. Офіцери гордо сфотографувались на фоні транспортної компанії. Не знаю, цікава практика, можливо, хтось з України почує про це, почитає і використає на теренах нашої, скажімо так, батьківщини України. Все більше і більше часу, грошей і енергії компанії присвячують автоматизованим транспортним засобам. Серед американських водіїв наростає обговорення. Я от хочу буквально підняти тему, але підняти її чисто так конкретно. Назріває обговорення введення в експлуатацію електричних траків. Я думаю, що ми цьому присвятимо один з наступних ефірів. Сьогодні не будемо це обговорювати. Ми присвятимо один з наступних ефірів. Чисто цьому я просто хочу, хто в цьому, можливо, спеціалізується, можливо, ми попросимо повернутися в ефір Наталю з Truck Country. Побачимо. Таку тему також варто підняти, обговорити, тому що я пам'ятаю, коли в років 10-15 назад, років 15 назад мені було дивно, я по Discovery Channel дивився, як Google запустив конкурс автоматизованих автомобілів. От люди займалися розробками і конкурували між собою за грант від Google на от self-driving car. А зараз ми маємо там, ми зараз маємо self-driving cars без ніяких проблем. Тому я думаю, що питання часу, коли в наших водіїв поступово замінять замінять машини, які будуть просто собі їхати і їхати і все. Збільшення собівартості перевезень. Збільшення собівартості перевезень – це ще одна річ, яку варто підняти як, напевно, основну чи не основну причину зміни кон'юнктури на ринку транспорту. Конкретно, що ми маємо? За останні півроку вартість соляри зросла, вартість траків в багатьох випадках для owner-операторів, для транспортних компаній, вартість страховок, все зростає, а ціни знижуються. Тому чисто для водіїв хочу вам попередити, хочу, ну, не те, що застерегти або заспокоїти, не знаю. Якщо там комусь десь зняли 10 центів за милю або декілька відсотків, або ви там менше грузів перевозите, або ще щось, або вас змушують до страшного там побути 2 тижні в дорозі, там, чи ще щось таке, то заспокойтесь, будь ласка, все добре. Ринок себе коригує, вам іноді краще живеться в транспортному бізнесі, іноді гірше. Особливо це стосується водіїв, які почали їздити, ну, протягом останнього року, тому що я розумію, що цикл життя водія в транспорті відбувається наступним чином. Ти собі працюєш, або ти собі десь там живеш в Україні, ти приїжджаєш, і тобі починають друзі твої розказувати, як то класно працювати водієм на траку, тому що ти заробляєш купу грошей. Потім ти починаєш готуватись до отримання, до того, щоб стати водієм. Починаєш готуватись. Це називається це ще півроку, 7 місяців, як мінімум, до того моменту, коли ти отримаєш дозвіл і, власне, почнеш працювати. Поки ти отримаєш дозвіл, почнеш працювати, ти починаєш працювати, погоджуєшся на ті умови, які є. Через півроку тебе починають загалом, через півроку досвіду тебе починають бачити як загалом як водія, як людини, яка має якийсь досвід. За півроку, якщо не перевернув трак, не збив світофор, не переїхав там оленя чи свого товариша по роботі, то вже ніби і добре. І починаємо шукати компанії, які вже з півроком досвіду тебе беруть на роботу і ніби там тобі дають якісь трошки кращі умови. Ну дали трошки кращі умови, на 5 центів на милю більше, можливо, новий трак. І починається, починається. І тут приходить Такий момент, коли це найгостріший момент в кар'єрі більшості водіїв, з якими я спілкувався, це з приблизно від 9 місяців на дорозі до 1,5 роки часу. Тому що ти починаєш розуміти, що є компанії, які взагалі не беруть водіїв молодше, ніж 2 роки, і починаєш розуміти, чому. Бачиш, що вони, бачиш, наскільки більше грошей заробляють люди, які мають свій власний truck, наскільки більше заробляють люди, які хоча б орендують truck. Але варто пам'ятати, що є така річ, як ринок, і вона змінюється. І з моменту, коли ти почав думати про те, що можна їздити і заробляти гроші, до сьогоднішнього моменту, особливо якщо це пройшло 1,5 роки, то мені дуже шкода. Все змінилося настільки і буде ще змінюватись настільки, що жодне «а ось пару місяців тому, а ось тоді так було, а та я от рік назад в цю саму пору» абсолютно не є аргументом ні для твого брокера, ні для твого диспетчера, ні для твого шефа. <clears throat> Це чисто мій посил водіям. <clears throat> Сприймайте ситуацію таку, як вона є, в кожен період часу. Дзвоніть, питайте, хочете позвоніть до мене, напишіть. В мене отакі умови, а чи добре я, а чи в хороших я умовах, чи добре я працюю. Я вам скажу, в більшості випадків, чисто в Іллінойсі, якщо ви розмовляєте українською або російською мовою, по назві компанії я вам зможу сказати, чи в добрих ви умовах. Ось. Сприймайте ситуацію так, як вона є на сьогоднішній день, порівнюйте між іншими компаніями, але завжди пам'ятайте, що на тому краю паркану трава зеленіша, але ви бачите її тільки з одного боку. Ось. Тому як би вам, що б там вам не розказували рекрутери, повірте мені, не настільки велика різниця між компаніями і між тим, як працюють компанії зараз, для того, щоб дуже сильно там скакати по компаніях, щось міняти і так далі, і так далі. Єдиною причиною змінити місце роботи, це я на сьогоднішній момент бачу, або ти будеш заробляти реально на 20% більше грошей, або ти будеш, в тебе там truck зовсім вже сміття і його ніхто не хоче міняти, або ти працюєш з людьми, які там, можливо, психологічно неврівноважений в тебе шеф, і він хоче від тебе чогось, чого він сам не знає, що він від тебе хоче. От, або не підходить час роботи вдома. А так, щоб прямо, от, якщо тобі все підходить, можна, якщо все підходить, можна навіть не сильно задумуватися над тим, що там відбувається в інших компаніях, приблизно відбувається те саме.
Я завжди закликаю водіїв знайти свій ритм роботи, знайти свій варіант часу. В дорозі, часу вдома, відносно локації, де вони живуть, відносно того, з яким типом трейлеру ви їздите. Можливо, вам буде зручно їздити, займатися локальною роботою. Спробуйте. Можливо, вам буде зручно займатися роботою в порту. Спробуйте. Можливо, ви любите багато їздити, можливо, ви любите мало їздити, можливо, ви любите займатися, вам більше сподобається займатися якоюсь специфічною, дуже складною роботою, яка дуже гарно оплачується. Наприклад, є великий, великий, великий попит на водіїв автоцистерн в Сполучених Штатах Америки. Компанії, які перевозять спирт, перевозять олію, перевозять різні хімікати, потребують водіїв. Все, що для цього потрібно, це мати CDL, піти отримати tanker endorsement, пройти практику в відповідній компанії і їздити. Так, більшість цих робіт регіональні, так що звертайте увагу, де вони знаходяться. Більшість компаній американські, і, можливо, ви там будете працювати на W2, але, можливо, вам цей досвід дуже сильно сподобається. Я дуже дякую тим глядачам, які пишуть, дзвонять між ефірами, які цікавляться новинами, які з моєю допомогою, з допомогою моїх товаришів знаходять роботу, які міняють компанії. Я дуже вдячний тим, хто дзвонить і говорить такі, скажімо, правдиві, щирі відгуки про наші ефіри, і це дозволяє їх робити більш живими, більш такими потрібними. В відповідності, один з моїх товаришів, в котрого дуже велика кількість водіїв працює, власне, в Каліфорнії, він мене закликав зробити сьогоднішній ефір коротко, по суті, AB5 ruling in California. Це є серйозна справа, нехтувати нею не можна. І в додачу до цієї теми загалом є тільки 4 виходи з ситуації, які можна побачити. Два з яких, або перший з яких, і перший і останній, це вони є абсолютно одинаково придуркуваті. Перший – це не робити нічого. Другий – це просто всіх наняти, всіх перевести на W2 і так далі. Ні так, ні так не вдасться вирішити це питання. Як вдасться вирішити це питання? Спокійно, ніхто не знає, але Я в Америці не так довго, скажімо так, особисто 4,5 роки. Більшість моїх товаришів, вони тут 10, 15, 20 років, в тому числі в індустрії, і оцінюючи такий колективний досвід, можна сказати, що все в Америці вирішується, все притирається, все міняється, і люди підлаштовуються під закони, закони з часом підлаштовуються під людей. Так що люди підлаштовуються під ринок, і ринок також підлаштовується під людей і під конкретні їхні потреби. Ще раз всім дякую за увагу. Наступний наш ефір ми будемо планувати разом з пані Іриною, представницею компанії EFS. Ми будемо проводити цей ефір протягом наступного місяця, так що підписуйтесь, натискайте на маленький дзвіночок, щоб ви отримали попередження про наступний ефір. І щасти вам!
Українське незалежне радіо.